На думку Василя Кука, ці розбіжності є доказом фальсифікації справи щодо психічного стану Веделя. Проте Євген Махновець дотримується іншої точки зору.
Частично оно было сфабриковано. Сфабриковано не по основной своей сути, а по формальному моменту митрополит переносит, так сказать, удар, предполагаемый удар, естественно, Павла со своей личности на какого-то, предположим, ректора духовной академии. Вот в чем суть фабрикации.
Євген Махновець знайшов документи, які доводять, що Чапський був не учнем училища, як зазначено у справі, а сторожем церкви у Лаврі, тобто і книжку з написами було знайдено у Лаврі. Цікаво, що робив сторож у келії послушника? Чому нишпорив у речах Веделя і читав його записи, зроблені композитором особисто для себе? Може, Чапський виконував чиєсь особливе доручення?
Наступні 2 роки після повернення з Москви були для Веделя по-справжньому зірковими. Він керує капелою у корпусі свого прихильника генерала Леванідова. За рік цей талановитий красень стає капітаном. Можновладці роблять йому цінні подарунки. Меломани щедро платять за перепис партитур його творів. Аристократи мріють мати такого зятя. Проте Артемій уникає світських візитів, спілкується лише з друзями, а вночі молиться і спить на підлозі.
Турчанінов згадує, що Ведель радив завжди читати Євангеліє тільки тим особам світським, які відмовилися від подружнього життя. Я думаю, що це була його принципова позиція, він вважав, що це є відповідним тому духу, який є в Євангелії.
Ведель попал в вот этот загнивающий золотой век, когда мадам была предельно расчетлива, интересовала золотая парча, какие-то дукаты, и поведет ее Ведель на бал к генералу-губернатору, поведет ее туда. У него вот такая проблема, то есть проблема духовного общения с дамой. Но тяга, чтобы его любили возвышенно, как и он, мощнейшая. То есть вот именно, то есть Ведель, получается, любил любовью подростка. У него это очень хорошо в этих всех почерках. Он сентиментальный, мягкий, любовь подростка. У него была сильная тяга, получается, к подросткам, к детям, они более бескорыстны. Я абсолютно не говорю о педофилии, упаси Боже. Подросток более откровенный. Я рискну, если бы не его карьера, наверное, он нашел бы. Ему немножко не повезло со временем. Родившись он лет на 15, его бы какая-нибудь Волконская полюбила.
Восени 1796 року Ведель разом з генералом Леванідовим переїжджає до Харкова. Того призначають губернатором. Життя Артемія сповнене творчістю. Та раптом помирає Катерина II. На престол сідає Павло І. Леванідова знімають з посади.
В начале 1797 года новый удар, указ Павла I. Он просто, будучи в Белоруссии и будучи недоволен в Минске исполнением хоровых произведений церкви, запретил исполнять всякого рода такие выдуманные стихи или сочинения, то бишь концерты. Этот факт бьет именно непосредственно по Веделю.
Тепер улюбленець публіки викладає у казенному училищі, їздить у пошуку талановитої молоді для Петербурзької хорової капели. Він вперше відчув принади військової служби, вперше побачив життя закріпаченого українського селянина.
Ведель четко шел на карьеру и ставил на определенную партию. А эта партия была именно материальным выразителем его потребностей музыки в душе трансцендентном. Ведель не был компромиссным, он не был сломанным и напуганным. Музыка, воспитание и генетика ему позволяли драться. И не был абсолютно пугливым. Страха Веделя, страх у него отсутствует напрочь. Короче говоря, Ведель не боялся смерти.
Ведель подає у відставку, звільняється з казенного училища і вирушає до Києва. Мабуть, пішки. Багато про що треба було подумати, переосмислити.
Подивись на сих бідолах, що носять ім'я християнин. Вони справді сій хрест тягнуть. Про них і не говорять, хіба що бий та дери шкіру з мужика. А то і гадки немає супротивитися владі.
Вже на перших сторінках справи з'являється, а потім переписується з документа у документ формулювання «Ведель справді визнаний божевільним». Тож ким визнаний і чому?
Фактично його об'явив психічно хворим, чи навіть божевільним архімандрит Печерської лаври Ієрофей.
Василь Кук наголошує на тому, що Ведель потрапив до кола видатних людей, яких царизм навмисно оголошував психічно хворими.
Ведель, так би сказати, міг бути одним з таких представників отого всього руху проти Отого царських тих порядків, зокрема проти Павла І.
На думку Тетяни Гусарчук, Ведель володів даром передбачення, який сучасники трактували як божевілля.
Петро Турчанінов згадував, що в якийсь момент, коли він відвідував Веделя в гамівному будинку, Ведель раптом скрикнув, так сповістивши: «Ура, Олександр на престолі!» І лише через кілька днів до Києва прийшло повідомлення про те, що сталося вбивство Павла І в Петербурзі, і Турчанінов свідчить про те, що сталося це саме в той день, коли про це повідомив Ведель.
Євген Махновець вважає, що у Веделя і справді був психічний розлад.
Для того, чтобы его все-таки упечь, чтобы он не ходил и не рассказывал по Киеву, что, видите ли, киевский митрополит убил Павла, так, его нужно было срочно поймать и изолировать его от общества. Что и сделал киевский митрополит Ерофей.
Але чому одразу довічне ув'язнення? Імператор був живим, і Єрофей, зрозуміло, і не посягав на нього. Що ж так налякало сильних світу? Швидше за все те, що Ведель написав: «Павло І вбив Катерину II». Тієї пори в народі ширились вперті чутки, що царицю Катерину отруїли прихильники її сина, а за подібні розмови і справді давали довічне.
До Києва повернувся зовсім інший Артемій Ведель, з новим світовідчуттям, новими творчими ідеями. Наприкінці 1798 року, незважаючи на указ Павла І, у Богоявленському та Софійському соборах відбулися прем'єри двох нових концертів Веделя, сильних концертів, як вважав сам композитор. Під склепінням храмів наче лунав стогін обездоленого українського люду.
Боже, горді піднялись на мене. Натовп насильників чигає на моє життя. Господи, дай слузі своєму силу.
Та хористи не спромоглися відтворити, а слухачі чи то не хотіли, чи то побоювалися прийняти нові творчі ідеї Веделя. Успіх, до якого звик композитор, несподівано зрадив його.
Я не знаю, що мені робити. Мені здається, що і Бог мене залишив, хоч я ніколи не міг того очікувати, та й тепер не хочу тому вірити. Мабуть, мені це у випробування. Я вже й так за своєю волею багато від нього милостей отримав, а зараз свою волю маю підкорити йому.
Ведель стає послушником Києво-Печерської лаври.
И он исполнял должность чтеца и клирошанина. Короче говоря, служил на клиросе и читал псалтырь. Такое занятие, конечно, его не могло удовлетворить. Его не могло удовлетворить и то состояние, то душевное смятение, которое он, собственно, испытывал как одинокий и никому не нужный человек по своему мировоззрению в лаврской келье.